Ну, тим часом знову звертають увагу усього світу наші військові, політичні очільники на ситуацію навколо ЗАЕС. От і президент Зеленський у своїй розмові із президентом США цю тему піднімав, і з президентом Дудою. Вчора Зеленський встиг поспілкуватися і з Байденом, і з Дудою телефоном, і ця тема звучала. Окрім того, звичайно, події на Росії обговорювали так само. Ось же бачимо, спочатку допис з'явився президента Зеленського по, про цю ситуацію, безпосередньо про розмову із діалог із президентом Байденом, і також відразу ж таки допис, е, констатація того, що відбулася розмова з Анджеєм Дудою, і якраз розмовляли про загрозливу ситуацію, яку окупанти створили на ЗАЕС, і події в Росії. Обговорили, як вони можуть е, на перебіг бойових дій, безпекову ситуацію в Європі вплинути. Вже, наприклад, від президента Литви ми почули, що, на його думку, НАТО має підсилити свій східний фланг, якщо вагнерівці таки з Пригожиним переберуться до Білорусі. Але до цього обговорення цього аспекту ми ще перейдемо в нашому ефірі. Ну, а, власне, ситуація на ЗАЕС теж нас усіх турбує, але перш за все послухаємо, власне кажучи, фрагмент звернення президента Зеленського щодо його розмови з американським візаві партнером, з Джозефом Байденом. От як складався цей діалог, про що говорили, пряма мова президента Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно завершив серію міжнародних розмов з президентом Сполучених Штатів Байденом, з прем'єр-міністром Канади Трюдо, з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Позитивні розмови дуже потрібні саме зараз для всіх нас. Перше, звичайно, ми обговорили бойові дії на передовій, наші активні дії. Я подякував партнерам за надану підтримку. Вона дуже вагома і реально допомагає нашим воїнам рухатись вперед. Зараз російські окупанти зазнають втрат, які нам і потрібні. Кожна їхня втрата – це довгострокове посилення свободи. Обговорили і подальше зміцнення українських воїнів. Я дякую партнерам за розуміння наших потреб, далекобійних потреб. Особливо я вдячний президенту Байдену і Сполученим Штатам за надійність патріотів. Обговорили посилення нашої артилерії, ем ел ер ес та іншого. Друге, ситуація на Запорізькій атомній станції, увага світу до наявної російської загрози на Запорізькій станції, на жаль, поки недостатня, як була недостатньою реакція на російський підрив Каховської гідроелектростанції та свідоме намагання російських терористів влучити в дамбу іншого водосховища у Кривому Розі. Довів партнерам інформацію, яка є у нас, у нашої розвідки, про російський сценарій з мінуванням Запорізької АЕС, який для терористів очевидно затверджено. Маємо і мусимо зробити всі разом у світі цілком конкретні кроки, щоб не допустити будь-яких радіаційних інцидентів.
Тож почули ми, власне кажучи, акцент на ситуації щодо території Запорізької АЕС, щодо того, що там окупанти витворяють, власне, про те, що заміновано аж кілька енергоблоків і що підігнано автомобілі з вибухівкою. Про це і наш очільник ГУР Кирило Буданов говорив в інтерв'ю британським, британським виданням. Ну, але знову ж таки акцентую також на тому, що президент Зеленський встиг вчора поспілкуватися із президентом США Джозефом Байденом, із прем'єр-міністром Канади Трюдо, і також із Анджеєм Дудою, президентом Польщі, тобто ключові наші партнери на зв'язку, і обговорили, звичайно, і ситуацію на території Росії, як вона може позначитися на внутрішньополітичній обстановці нашого ворога там у Москві, і також, можливо, на безпековій ситуації в Європі в зв'язку з тим, що відбуваються якісь переїзди вагнерівців. Ну, принаймні заявлено про це, що вони збираються до Білорусі перебратися, чи так буде, це ще питання. Отже, щодо заяв Кирила Буданова стосовно ЗАЕС, отже, в інтерв'ю британським медіа наш генерал, начальник головного управління розвідки Міноборони, заявив про те, що чотири з шести енергоблоків під загро... під загрозою підриву. Там російські війська розмістили техніку з вибухівкою. Один із енергоблоків, як ми знаємо, не зупинили до кінця, він перебуває в стані гарячого зупину, тобто там відбуваються певні реакції. І, відповідно, ми бачимо яскраві кадри того, <clears throat> що окупанти присутні на ЗАЕС. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз, підкреслив Кирило Буданов у своєму інтерв'ю для західної аудиторії. Повторюся, отже, зараз транслюють фактично системно наші очільники і військові, і політичні, керівники України, що ситуація на ЗАЕС є дуже-дуже серйозною і загрозливою. Не варто дійсно втрачати її з поля зору, уваги і працювати над тим, аби вирішити цю проблему, аби дійсно забезпечити мирний вихід, скажімо так, безболісний вихід окупантів з території ЗАЕС, хоча наразі поки що складно уявити, як це буде відбуватися. За оцінкою Буданова, може, є існує ризик того, що Росія може здійснити атаку на ЗАЕС з витоком радіації як превентивний захід, аби зупинити українську наступальну операцію і заморозити лінію фронту в нинішньому вигляді. Отож, вкотре повторюють туди, на захід, власне, наші керівники військові, політичні, про те, що ситуація на ЗАЕС аж ніяк не полегшується. Ось така, така заява від Кирила Буданова прозвучала.